Товариський матч у рамках підготовки до матчів міжнародних провели дві сумські команди. Муніципальний спортивний клуб «Сумчанка» на полі зустрівся з командою Інституту фізичної культури Сумського державного педагогічного університету. Дівчат, які на цей матч вийшли у синіх футболках, тренує заслужена тренерка України Світлана Макаєва. Нині, каже тренерка, вони готуються до відбіркового турніру чемпіонату Європи, який відбудеться у серпні.
Це у нас будуть спаринг-матчі в Чехії проти збірної Чехії. І в Польщі ми граємо відкритий чемпіонат Польщі, закінчуємо його.
Команду Інституту фізичної культури тренує Олена Свістюр. Кілька років тому вона сама грала під керівництвом Світлани Макаєвої. Нині протистоїть їй як тренерка. Наразі її команда готується до участі у дебютному для неї розіграші клубного турніру «Челендж один», який з сімнадцятого по двадцяте травня прийматиме австрійський Відень.
Задачі наші гарно виступити, не хвилюватися, робити все, що ми можемо, чого ми навчились за цей період. У нас буде нелегкий суперник, команда Уельсу, команда Італії, Лоренцоні, там, де грають наші дівчата також, і Швейцарія. Настрій у нас гарний, нам треба деякі моменти спробувати в захисті, в нападі, штрафні, спробувати все по, по трішечки.
Команду фізкультурниць на цей матч і на матчі Єврокубку виводитиме п'ятдесят другий номер команди Софія Калінченко.
Задачі, ну, в першу чергу, звісно, ми хочемо перемогти, але, е, напевно, добре зіграти. Менше пропустити, але в самому кращому варіанті це перемогти. Якщо зібратися, думаю, що ми зможемо показати дуже гарний результат.
До тест-матчів з чешками і матчів чемпіонату Польщі у складі команди «Сумчанка» готується Анастасія Шишина. У турецькій Аланії вона була визнана індивідуальною нагородою «Кращий гравець» на Кубку європейських чемпіонів з індор-хокею.
Ну, задача завжди одна – це виграти і здобути новий досвід. В Чехії нам потрібно подивитися, які в нас ще є помилки, до чого ми ще не готові, що потрібно підготувати. Ну, це так, якщо коротко про Чехію. Якщо про Польщу, то там задача одна – виграти перше місце.
сьомого травня у Сумах команди зіграли товариський матч. Сумчанка перемогла у ньому з рахунком сімнадцять один. У серії післяматчевих булітів чотири два перемогли дівчата з І Ф К СумДПУ. Попереду у спортсменок ще один товариський матч, після чого сумчанка їде до Чехії, І Ф К СумДПУ до Австрії. Олександр Качанов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.